Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І моє сьогоднішнє відео буде якби продовженням ем, попереднього, одного із попередніх відео про казахський алфавіт на основі латиниці. От. На екрані ви, мої глядачі, могли бачити нинішній затверджений варіант казахського алфавіту на основі латиниці. Так от, однією із цілей переходу Казахстану на латиницю було взаєморозуміння між, між казахами та іншими і, і, і тюркськими народами. Так от, казахи і то пішли кудись не туди. Ну, по-перше, нинішній затверджений казахський алфавіт на основі латиниці і наскільки непослідовний, наскільки непослідовний, наскільки це можливо. Як я і казав, то нинішній казахський алфавіт на основі латиниці настільки непослідовний, наскільки це можливо. Це по-перше. А по-друге, а по-друге, а по-друге, розробники четвертого варіанту казахського алфавіту на основі латиниці і не ті, і не ті ускладнили процес вза- взаєморозуміння між казахами та іншими тюркськими народами. Я хотів би представити алфавіт від групи Казаграммар. У алфавіті від групи Казаграммар відсутні усі ті недоліки, якими грішить нинішній затверджений казахський алфавіт на основі латиниці. От. І <clears throat> завершуючи відео, я скажу ось що. <clears throat> Я не професійний мовознавець. Я лише, лише висвітлюю інформацію.